Добрий день, ми сьогодні розглянемо перший номер 25-го року за 9.06. Значить, 2 дев'ятих y мінус другій степені помножити на 3 y в четвертій степені. Як це робиться? Секундочку. Значить, ми перемножуємо між собою числа на числа, змінні на змінні. 2 дев'ятих помножити на 3, помножити на y мінус другу, помножити на y в четвертому. Розпишу в деталях. 9 – це у нас 3 на 3. Коли ми натуральне число множимо на дріб, це означає, що ми множимо натуральне число на чисельник. І зі змінними я користаюся правилом ось таким. А в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. Тому я тут написала y в степені мінус 2 плюс 4. Ось тут трічки скорочуються, буде 2 третіх. Y в степені мінус 2 плюс 4, це ніби 4 мінус 2. Від перестановки доданків сума не змінюється. 4 мінус 2 буде y в квадраті. Наша відповідь 2 третіх помножити на y в квадраті. Ось вона, наша відповідь. Пункт Д. Дякую за увагу. До побачення.